Вітаю на Першому Подільському. двадцять першого жовтня минає сімдесят п'ята річниця операції «Захід», коли за один день до Сибіру та Казахстану було вивезено близько сімдесяти восьми тисяч українців. Нині наша нація знову зазнає терору лише за те, що ми українці. Як і сімдесят п'ять років тому, зараз Російська Федерація примусово вивозить наших громадян з власного дому та усіляко намагається знищити. Але наша боротьба триває і віримо, зло буде справедливо покаране. А зараз час розповісти, як минула ця доба на Хмельниччині, тож залишайтеся з нами. У Хмельницькому на вулиці Волочиська горів приватний гараж. Повідомлення про займання до служби порятунку надійшло напередодні по обіді. Як з'ясувалося, причиною пожежі стала розгерметизація паливної ємкості в автівці, яка теж спалахнула, внаслідок чого і зайнявся гараж. Вогнеборцям вдалося врятувати будівлю і ліквідувати займання. Обійшлося без травмованих чи загиблих. Вкотре краян просять дотримуватися режиму економії, особливо в години пікового навантаження на мережу з вісімнадцятої до двадцять другої нуль нуль. Хмельницький міський голова пояснив, як це працює і чим може загрожувати ігнорування рекомендацій.
В чому, власне, проблема і чому є необхідність в економії саме в пікові часи? Тому що через знищення багатьох енергетичних об'єктів в Україні в пікові навантаження генерації не вистачає. І споживання електроенергії в цей час може бути більшим, ніж генерація. Коли споживання більше, ніж генерація, система вирубається. На це не впливають ні енергетики, ні міські голови, ні президенти, ні папа римський не впливає. Вирубається система, і е, її аварійне відімкнення може привести до е, пошкоджень великої частини об'єктів, відновлення яких може забрати в часі день, два, три, ну і, і, і більше. Тобто, якщо ми з вами не заощаджуємо, не обмежуємо себе в елементарних речах, ми можемо залишитись повністю без електрики, води, без роботи каналізації на якийсь проміжок часу.
Суд вдруге відмовив чоловіку, який хотів виселити з будинку колишню дружину. Позивач пояснив, що хату в селі він успадкував від батька у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ж розлучився з дружиною. Зараз у нього інша жінка, та вони досі змушені ділити помешкання спільно з колишньою.
Мовляв, екс-дружина після смерті попереднього власника, його батька, втратила право користуватися цим житлом. Втім, спершу Красилівський райсуд відмовив чоловіку у задоволенні позову, керуючись тим, що колишня позивача, котра тридцять років прожила у помешканні, може стати безхатьком, позаяк іншого житла вона не має. Жінка набула права на мирне володіння майном як член сім'ї попереднього, а тепер нинішнього власника будинку. Незадоволений цим рішенням, чоловік вдруге звернувся до суду, уже до Хмельницького апеляційного. Однак і тут позивачу було відмовлено. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року жовтень оголошено світовим місяцем боротьби з раком молочних залоз, а двадцятого жовтня в Україні відзначають День боротьби з раком грудей. Метою цих заходів є привернення уваги суспільства до проблем та питань, пов'язаних із жіночим здоров'ям. Принагідно у Хмельницькому влаштували тематичний просвітницький семінар.
І переходимо до пальпації. Пальпації – це ми пальпаторно маємо відчути. Що ми маємо відчути, як це робити?
Гормональний дисбаланс, стрес та нехтування плановими обстеженнями. Рак молочної залози може з'явитися через низку чинників. Аби розповісти про недугу, яку щорічно діагностують тисячам українок, у Хмельницькому відбувся безкоштовний семінар жіночого здоров'я. Спікерами заходу стали вінницькі лікарі, для яких такі семінари є традиційними.
Сьогоднішній захід він приурочений до Дня боротьби із раком молочної залози. Захід цей направлений на е, освіту е, дівчат, жінок, е, які е, мають розуміти, що на сьогоднішній день профілактика – це залог їхнього здоров'я.
Рак молочної залози є найбільш розповсюдженим онкологічним захворюванням серед жінок у світі. На першій стадії проходить безсимптомно. У групі ризику жінки від сорока п'яти років. Попри те, що недуга є типовою для цього віку, тенденція до захворювання у дівчат теж є. Тому фахівці наголошують на профілактиці, а саме регулярних обстеженнях.
Не дивлячись на те, що воно на першому місці по захворюваності в жінок раку молочної залози, воно також гарно лікується. Щоб не було страха почути вирок, потрібно кожного року приходити на обстеження.
Масштабний захід, присвячений жіночому здоров'ю, в обласному центрі провели вперше. Відбувся він за сприяння однієї з хмельницьких громадських організацій, яка на постійній основі здійснює просвітництво жінок у різних сферах.
Наша платформа влаштовує, організовує різного, різної тематики заходи. В основному це бізнесові семінари, навчання, але також ми націлені і на психологічні моменти, на філософію, на здоров'я.
Фахівці запевняють, медицина не стоїть на місці, тож рак не вирок. Головне – своєчасна консультація лікаря та систематична турбота про власне здоров'я.
А от чи свідомо жителі Хмельницького ставляться до свого здоров'я та чи відвідують лікарів планово, дізнавалися наші журналісти у рубриці «Питання дня».
Як часто звертаєтесь до лікарів? Це планові огляди чи лише коли щось турбує, та як взагалі піклуєтесь про своє здоров'я?
Мабуть, планового немає. По мірі потреби. Стараюсь займатися спортом, проводити багато часу на свіжому повітрі і харчування.
Не дуже часто. Хоча мені вже шістдесят два роки, ну в цьому році ще не звертався.
Слава Богу, рідко звертаюся до лікарів, піклуюся, здоровий образ життя, більше піших прогулок і все.
Часом буває, ну дуже-дуже рідко, слава Богу. Три-чотири рази, може, в півроку в рік.
Турбуюсь про своє здоров'я, але зараз з коронавірусом трошки рідше почала до них ходити. Ну, взагалі, раз в півроку плановий огляд має бути.
Тільки профілактичні, коли треба медогляд пройти.
А як піклуєтесь про своє здоров'я?
Не знаю, тут поки не хворію.
Скажіть, будь ласка, як часто ви відвідуєте лікарів? Чи це планові огляди, чи це коли щось турбує, як взагалі турбуєтесь про своє здоров'я?
Ну, досить часто. Є проблеми зі здоров'ям, так що доводиться ходити. Да.
На Хмельниччині стартувала осіння лісокультурна кампанія. Відтак територія Зіньківської громади поповнилась трьома з половиною тисячами дерев. Висаджували модрину працівники Хмельницького лісомисливського господарства спільно з колективом Хмельницької райдержадміністрації. Усе покажуть мої колеги.
Хмельниччина продовжує бути надійним тилом для держави. Днями працівники Хмельницького лісомисливського господарства трудились над оновленням насаджень. Понад півтора гектара площі за кілька годин вдалося висадити у Зіньківській громаді. Загалом же тут більше двох з половиною тисяч гектарів, тому потреба у природних оновленнях є завжди.
Минулий рік і цей рік, що починали от висаджувати в такому масштабі, в такій кількості лісів із залученням різних підприємств, організацій, в тому числі і наша сільська рада приймала участь у посадці лісу. Досить приємна подія.
За останні кілька десятків років Хмельниччина через несприятливі погодні умови майже втратила хвойні ліси. Тому, аби змінити негативну тенденцію, лісівники висаджують модрину. Її перевага над іншими породами – швидкий ріст, легка адаптація до кліматичних умов, а в майбутньому це високоякісна деревина.
Десятиліття показали, що модрина витримує оці умови, які зараз настали, і ми практикуємо для збільшення різноманіття нашого породного складу, практикуємо введення модрини в наші насадження. Тут ми садимо модрину рядками, але в міжрядді буде і дуб, буде і граб, буде і ясен, і клен, тобто всі наші породи. І тут вийде нормальне е, змішан, насадження змішаних порід.
До початку повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський запровадив програму «Зелена країна». У її рамках планували на всій території держави висадити мільярд дерев за три роки.
Корективи внесла, звичайно, і війна у виконання цього наказу. І на сьогоднішній день є областя, які, на жаль, не можуть виконувати, не можуть долучатися до виконання цієї програми. А ми, як Хмельницька область, як район, на сьогоднішній день є тиловою областю, тому працюємо над перемогою, працюємо на фронт і, звичайно, працюємо на виконання саме цієї програми.
До висадки долучились посадовці Хмельницької райдержадміністрації. Кажуть, завжди приємно бути корисним людям та природі.
Дуже задоволені. Настрій, погода чудова.
Настрій хороший, природа хороша, колектив хороший. Робимо гарну справу для блага нашої країни.
Допомогою нашій природі <laughs> і заодно лісоресурсам нашої країни. Думаю, чудове заняття.
Нині лісівники краю роблять усе можливе заради стабільності економіки країни і відновлення лісів. Тому активно працюють над президентською програмою. За рік вже вдалося висадити близько чотирьох мільйонів дерев. Загальна площа заліснення вже становить понад вісімсот гектарів. Проте плани ще доволі амбітні.
Цієї ж осені ми плануємо відтворити ліси на площі сто сімдесят гектарів. сто п'ятдесят з них – це буде лісовідновлення, тобто створення лісових культур на зрубах, і двадцять гектарів – це будуть абсолютно нові ліси.
Нині висадження лісових культур відбувається завдяки використанню мічів, але вже на півночі області в тестовому режимі працюють фінські посадкові машини, які саджають дерева самостійно, а це дозволить пришвидшувати роботу в рази.
Хмельницькі студенти об'єдналися із волонтерами та разом виготовляють буржуйки для наших захисників. Завдяки таким міні-пічкам можна зігрітися, висушити одяг та приготувати їжу. Загалом для Збройних сил України мають відвести сто дві буржуйки. Як та з чого їх роблять, бачили журналісти Першого Подільського.
Це один із етапів виготовлення буржуйок. Всього таких чотири. Перетворюють на корисну річ старі газові балони вихованці вищого професійного училища номер одинадцять. Мобільні пічки передають для З С У. Андрій Миколайович, майстер виробничого навчання, працює у виші уже тринадцять років. Розповідає, щоб розпочати роботу, такий балон спершу потрібно почистити.
Ми заливаємо водою, а потім вот так обрізуємо. Бачите, вот так. Обрізуємо, то буде кришка.
І лише після того, як балон буде без газу, його передають до іншого цеху. Тут студенти виміряють та відрізають потрібні деталі. Звичайно, усе під контролем досвідчених майстрів.
Далі йде процес зварювання та виготовлення дрібних частинок, без яких неможливо скласти буржуйку у єдине ціле.
Оце є одна деталь. Друга деталь – це є втулочка, втулочка для навіса. Їх ось сам навіс, але дві втулочки також приварюються для того, для дверцят.
Такі міні-пічки, кажуть працівники училища, з настанням холодів є незмінним для воїнів. Біля них можна грітися, сушити одяг та навіть готувати їжу.
Рихтуємо цей е, зрізи, які робляться на балоні, і ставимо, щоб вони були рівні, щоб туди можна було поставити відро чи каструльку.
Чи каструлю.
Директор закладу розповідає, матеріали для буржуйок надали волонтери. Самі балони мали йти на металолом, проте в училищі для них знайшли корисне призначення.
Конструкцію самої пічки розробили в нас. У нас є учнівське конструкторське бюро, яке розробило креслення. На кожну операцію, на кожну деталь є креслення. І відповідно до цього креслення йде процес виготовлення. Тобто ми не тільки надаємо допомогу, ми проводимо навчання.
Балони для буржуйок збирали по всій області, ділиться керівник благодійного фонду «Волонтери Поділля». Та й навчальний заклад обирали не просто так.
Зараз ви бачите в кінцевому підсумку, то, що зараз виготовляється В П У одинадцять, і, і ще в одному В П У номер чотири так само буде виготовлятися, але там менша кількість, оскільки тут, ну, багато, ви бачите, тут промисловий, в промислових масштабах воно все якісно робиться.
Всього до роботи долучилося шістдесят учнів. За день виготовляють до двадцяти буржуйок. Згодом благодійна організація передасть їх на передову у рамках діючої волонтерської пошти.
Майже сорок фермерських господарств на Хмельниччині працюють в рамках інвестиційного проекту «Сімейні молочні ферми». Програма допомагає селянам не лише з кредитуванням, а й консультаціями та з реалізацією продукції, адже ферми одразу збувають вироблене молоко. Як працює одна із таких на Теофіпольщині, бачили наші журналісти.
Ми від них відкрили, відкрили ферму і вони в нас забирають.
Маленький бізнес на селі. Сімейна молочна ферма на Теофіпольщині за умовами кредитування не має найманих робітників. Працюють тут винятково члени однієї родини. Торік вирішили ризикнути і взяли позику на холодильне обладнання. Зі своїм невеличким стадом в одинадцять дійних корів впораються справно.
Віта, скільки в день молока?
Ну, зараз сто сорок,
Зараз менше, бо корови не дояться.
а літом було десь до двохсот.
Накладу.
Умови праці особливо не змінилися, хоча дещо довелося доробити.
Переробляли, бо були жолоба, зробили вже кормовий стіл, коврики застелили.
Користуючись сприятливою погодою, господарі максимально випасають худобу на вільному вигулі, а долучитися до інвестиційного проекту з позикою вирішили з кількох причин.
А чим ж в селі можна займатися? Ми тримали вісім корів, думаю, вже надають нам дорожче на гривню.
В селі платять по сім, нам вже платять по вісім. Рік працюємо так, а потім на другий рік починаєш виплачувати кредит. А кредит половину. От, наприклад, ми взяли на сто тисяч, п'ятдесят ми ну, виплачуємо, п'ятдесят ні.
Що ж до самого молока, то вимоги для селян не надто суворі.
Охолоджувач є, треба, щоб було охолоджене, було до чотирьох градусів, жир проробляють. Ну і чистоту, щоб було чисте молоко, проціжене, охолоджене.
У цьому селі досить багато приватних корів, проте люди з певною недовірою ставилися до позики.
В нашому старостаті ще є чотири села. І вони тільки одні рішилися, що відкрили ферму. Більш ніхто. Хоча мають більше корів, бо побоялись люди щось.
Староста каже, що вже нібито й було кілька чергових сміливців, але почалася війна і хлопці пішли на фронт. Сподівається, що досвід сімейних молочних ферм з часом перейматимуть й інші. У громаді ж намагаються тримати свій, здебільшого аграрний фронт.
Ми сільськогосподарська громада, і дійсно в нас максимальне наповнення – це від сільського господарства. Ми в загальному затягнули десь порядка шістдесяти мільйонів гривень, це з державного і з обласного бюджетів. Загальний наш бюджет двісті сорок п'ять мільйонів, наших власних коштів сто тридцять сім, сто сорок мільйонів. Зараз от з, з перевиконанням. От. І П Д Ф О є основним ключовим податком.
Малий та середній бізнес формує понад половину економіки України. Його представники не можуть лобіювати свої інтереси, як це робить великий бізнес, але вони пристосовуються до умов та знаходять нові шляхи для розвитку.
Кінострічку «Битва за Україну» із Кам'янця-Подільського представили на міжнародному кінофестивалі у Франції. Фільм здобув у Каннах приз глядацьких симпатій. Картина розповідає про війну в Україні, яка триває, про боротьбу та сміливість українців, Збройні сили України й віру у найближчу перемогу. Представляла фільм за кордоном команда Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка», актори кіно і телебачення та оператор стрічки. Поїздка команди незалежних кінематографістів з Хмельниччини відбулась за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України та громадських організацій. В освітніх закладах Славути відбулася посвята в джури. дев'яносто вісім учнів, серед яких вдруге у громаді і дівчата, гордо дали клятву служити українському народові, берегти цінності, дух козацтва задля розвитку країни. Майбутні козаки і берегині отримали відповідні посвідчення. Під час церемонії на базі одного з міських закладів пролунав сигнал повітряної тривоги, тож продовжити довелося в укритті. Але й там з вірою в світле майбутнє країни та рішучістю дітей посвяту урочисто завершили.
Бути вірними Україні, любити та цінувати її, а головне – берегти – святий обов'язок кожного українця. А виховання підростаючого покоління справжніми патріотами – це запорука розбудови нашої держави, зміцнення її – це наша шана тим воїнам, які поклали своє життя за рідну державу, та тим, хто і сьогодні продовжує боротьбу за майбутнє наших дітей. Наразі це все, що встигаємо вам розповісти. Будьте пильними, бережіться та до зустрічі незмінно в ефірі Першого Подільського.